Всім привіт! В ефірі Абетка.
А ви знаєте, що у світі існує дві тисячі сімсот мов, і кожна з них має свої особливості?
І ми сьогодні вам розкажемо про найцікавіші факти.
Слова, кафе, шампанське, ресторан, шоколад ми запозичили з французької. Це одна з наймилозвучніших мов на землі. Найдовше французьке речення складається з вісімсот двадцяти трьох слів і знаходиться у романі Віктора Гюго. Ви будете здивовані, але найбільша кількість франкомовного населення проживає у Африці, а також цією мовою офіційно розмовляють у двадцяти дев'яти країнах світу.
А ви знали, що в англійській мові двадцять шість літер? Найчастіше вживають літеру І, а найрідше Q. У англійців є фраза, у якій вжито всі літери їх алфавіту. The quick brown fox jumps over the lazy dog. Швидка коричнева лисиця стрибає через ледачу собаку.
На відміну від нашої української, у японській немає абзаців та немає множини, і назв місяців у них теж немає. Замість цього використовують номери. Наприклад, якщо у нас перший місяць року – це січень, то у них це просто номер один. А ще японці не вимовляють букву Л, замість цього використовують R. Ось так.
До речі, гавайська мова вважається однією з найстаріших мов у світі. У них найкоротший алфавіт – тринадцять літер. А ще в гавайській писемності є одне правило – як чуєш, так і пишеш. Послухайте, а що це ми про українську абетку забули? Вона має теж багато цікавих фактів. Але спочатку давайте повторимо алфавіт.
Стали букви у рядок і побігли в дитсадок. Хто у них за ватажка? Ну, звичайно, буква А. З букви А почнемо малята рідну азбуку вивчати. А в алфавіті найперша, А в алфавіті найлегша. А після А йде Б, В, Г і Г.
З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П.
Р, С, Т, У, Ф. Це ми пригадуємо алфавіт, а ще підготував віршик про літеру Ф. Буква Ф то фантазерка, любить фрукти, фейерверки, і фіалки, і фонтани, і фортецю, і фазана.
Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю. А ще одну останню літеру нам розкаже Софійка.
Ясени ледь-ледь шуміли, яснооке сонце сіло. Яструб ящірку несе, я остання буква. Все.
Друзі, у мене з'явилась ідея. Давайте пройдемося вулицями міста і перевіримо, хто краще знає алфавіт – дорослі чи малі.
Давайте.
Добре.
Супер!
Вітаю! Ви знаєте алфавіт? Спробуйте розповісти.
А, Б, В, Г, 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 Д, Д, Ж, З. Е, а далі я чесно не знаю.
Да, я ж не пам'ятаю.
Я його так, я так і не вивчила його з першого класу і вчити не хочу.
Колись, ну, в дитинстві у нас була така книжечка «Перлинка», і там був алфавіт. І за допомогою віршика я вивчила алфавіт. Там літера до літери в'яжуться у слові, а всього їх тридцять три в українській мові. А, Б, В, Г, Г, Д, Е. Ось вже перша сімка є. Є не сім, а вісім. Сперечали Ж, З, І. Далі пісеньку мири. І мерило. А Ей в шапоці прийшло новий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Разом ходять відтепер. С свистало, Т товклось. У Ф, Х це час здалось. Ша і ща в товпі зіва загубили м'який знак. Е, Ю і я. Е, останню забула строчку. Не вийшли з гри, всіх їх тут аж тридцять три.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, Л, М. А, а далі не пам'ятаю. Забувся.
А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З. І, здається, там вже далі знаю С, П, Р, і далі по порядку ні. Остання я. <laughs> Це точно. Все?
А, Б, С, Д, Е, Е, Ж, І, Е, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, Е, І, Е, Ю, Я. Ні, ні, не Е, а Й, Ю, Я.
Добре, дякую вам.
Вітаю! Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви алфавіт? Спробуйте його розповісти.
Повністю весь. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, К, Л, М, Н, К, Ф, Ж. Що там далі? О, П, К. <laughs> До кінця ні.
Дякую.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Ж, З, И, І, Е, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Е, Ю, Я.
Дякую. Вітаю! Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви алфавіт? Спробуйте його розповісти.
Ну, попробуємо. А, Б, В, Г, Д, Е, Є, Ж, З, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ч, Ш, Ш, Щ, Я, Ю, Я. М'який знак.
Дякую.
Вітаю! А ви знаєте алфавіт? Спробуйте розповісти.
А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, І, І, J, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ч, Ч, Щ, м'який знак, Ю, Я.
Дякую. А чи знаєте ви алфавіт? Спробуйте розказати.
Давай.
Е, А, Б, В, Г, Д, Е, Й, Ж, З. Більше не пам'ятаю.
Вітаю! Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви алфавіт?
Алфавіт?
Угу.
Треба перевірити.
Добре. Чи не могли б ви мені його розказати?
Я почну, а Каріна продовжить.
Я його на пам'ять не знаю.
А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, І, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т.
Щиро дякую, що приділили нам час. До побачення.
До побачення, гарного дня, мирного неба.
Все це було дуже цікаво, але, на жаль, наша абетка закінчилася.
Друзі, давайте будемо прощатися.
Але ненадовго. Побачимось у наступній програмі.